На що можна очікувати в дві тисячі двадцять шостому році? Рекомендую взагалі в будь-якій ситуації, стосується це власного життя, життя держави, континентів, війн, виходити з трьох варіантів прогнозу. Це оптимістичний, це песимістичний, і в результаті ви отримаєте, ми отримаємо реалістичний. Так от, давайте почнемо з оптимістичного. Чи варто розглядати перемогу коаліції свободи і демократії як варіант завершення війни в дві тисячі двадцять шостому році? Одразу можна сказати, що війну як характер взаємовідносин в дві тисячі двадцять шостому році я розумію, уявляю, більше того, бачу її як продовження. Чи може бути здобутий перелом у ході цієї війни? Бо, даруйте, але я дивлюся на всі ці переговори Мар-а-Лаго, в Берліні, в Женеві. А, ну, це боротьба Дональда Трампа за уявний мир, за уявну угоду, за що завгодно, Нобелівську премію, але це не битва за мир. Максимально на що в цій ситуації можна розраховувати, це на паузу, яка буде недовгою, і вона, на жаль, не принесе миру. Про це говорять вперті факти історичних паралелей. Від них, вельмишановні панове, нікуди не подінешся. Це дуже жорстока правда, але вона говорить про те, що в таких умовах, які складаються нині, можна розраховувати хіба що на коротку паузу, не більше і не менше. Тому говорити про те, що впродовж дві тисячі двадцять шостого року можна досягнути а, перемоги, бо я не бачу а, третього варіанту, окрім як перемога а, сил свободи і демократії, поразка Москви і осі зла. Третього варіанту я не бачу в цій ситуації. А те, що буде якась пауза, так вона нічого не вирішить. От. Це все рівно, що припинилося, припинилось постачання зброї, а, або десь там заснув московський цар, забувся віддати команду стріляти. От і все. Більше у цьому плані абсолютно нічого не може бути. Немає у московського царя в голові ідеї миру. І це треба розуміти, бо все звелося до простих речей. Він живе, щоб вести війну.
Він, даруйте за тавтологію, але він є Кащей безсмертний. Тут нічого не зробиш. Тут треба ловити ту качку, забирати те яйце, ламати ту голку, кончати одним словом, і тоді, а за е, тою гускою чи качкою, яйцем бачите Росію як організм, кліку його, економіку цієї країни. Думка про те, що економіка завалить е, воєнно-промисловий комплекс і Путіна, ну, ну, ну для чого ми себе обманюємо? Це аргумент, серйозний аргумент. Але чотириста тисяч мобілізованих за рік, про що це свідчить? Він пожене ці, це м'ясо на штики. В нього іншого підходу немає. Їх і треба зустріти технологічно. Технологічно зустріти, а не такою ж кількістю штиків чи меншою і так далі. Люди потрібні, але технологія вирішує всю цю проблему. Тому очевидно, що говорити про а, нинішню ситуацію дві тисячі двадцять шостого року можна як переломний момент. Цей переломний момент може бути забезпечений, безумовно, єдністю Вашингтона, Києва, Брюсселя, європейських столиць. Він може бути в тому числі забезпечений і без Вашингтону. Але для цього європейським столицям треба і суспільствам перестати труситися і зайнятися, безумовно, питанням оборони і безпеки. Перестати боятися і просто думати про те, що треба відпрацювати систему оборони і безпеки і допомагати, допомагати і ще раз допомагати Україні. І не тільки залізом, а стати поруч із Україною. Поруч стати, в тому числі на лінії фронту. Тепер, що стосується песимістичного. Так от, серед песимістичних варіантів є варіант лише розширення війни на всьому європейському континенті. А тепер дивіться, яка дивна дивина. Чим далі йде розмова про можливість війни Росії проти Європи і країн НАТО, тим більше ймовірною вона стає. І це нині бачать всі. Так от, якщо найоптимальніший, оптимістичніший варіант є те, що відбудеться перелом у ході війни, а найпесимістичніший – це те, що Європа запалає або окремі е, виникнуть полум'я війни, то ми отримуємо насправді реалістичний варіант, суть якого полягає в об'єднанні зусиль між Україною і європейськими державами.
І якщо такий перебіг подій відбудеться, як реалістичний перебіг подій, то насправді це з волі Божої і відбудеться те, над чим чотири роки йдуть муки для того, щоб народити ідею об'єднання сил між Україною і європейськими державами. І якщо Москва і буде продовжувати свою систему і тактику, і стратегію обходу, тільки тому, що вона розуміє, будь-який крок паралельно з війною проти України, війна проти європейських столиць – це миттєве об'єднання. І тому московський цар буде все більше і більше застосовувати так звану тактику обходу. А це означає гібридну війну, яка за будь-яких умов <clears throat> переросте в пряму. Поясню чому. На певному етапі застосування гібридних механізмів приводять або до виникнення випадкового кінетичного конфлікту, або до таких жертв, які не зможуть уже триматися в рамках якогось на віртуалізації конфлікту чи гібридного його стану. Це приведе до кінетичного протистояння. Не дивлячись на те, що фахівці говорять про ймовірність війни в дві тисячі двадцять сьомому — тридцятому роках, можу сказати про те, що нинішня ситуація яскраво свідчить про можливість виникнення війни в будь-який момент. Більше того, ті, хто говорять, що вона відбудеться, вони гублять цю логіку процесу, аналогію, яка вже відбувалася в Європі, де іноді випадкові ситуації приводили до розгортання війни. Більше того, частину із них, і чудово усвідомлюємо, Росія може організувати по команді кремлівського монарха. Тому ситуація, якщо говорити про дві тисячі двадцять шостий рік, безумовно, переговори якісь будуть вестися, та вони насправді крайньо потрібні, тому що Вашингтон і Трамп буде займатися собою. А займатися собою – це в тому числі нав'язувати себе цьому переговорному процесу, який, зрозуміло, вже видно, що навряд чи може дати результат конструктивний. Однак це можливість проявити себе Дональду Трампу. Де ж, десь же треба себе проявляти. Зрозуміло, що впродовж дві тисячі двадцять шостого року Європа буде вимучувати чергову допомогу. Але в цій ситуації Європа сама буде міцніти, спинатися на ноги і забезпечувати розвиток свого оборонно-промислового комплексу. При цьому треба розуміти, що вже видно, як складається Європейська коаліція безпеки. Вона йде від Лондона через Париж до Берліна, з Берліна до Варшави, з Варшави до Києва. Даруйте, але це альтернатива не лише НАТО, це альтернатива будь-яким системам безпеки в світі. Такої моці і такої економічної сили, яка здатна перерости в силу воєнно-промислового комплексу, більше ніде немає, включаючи в тому числі і а, Китай, який зріс і продовжує зростати, в тому числі на викраденні технологій. І це треба розуміти, коли я чергове чую, а що, а як, а які здобутки, то подивіться, будь ласка, що це від автомобіля до воєнних технологій. Це викрадені технології з інших держав. Покласти цьому край немає проблем. Однак дуже важливо в цій ситуації усвідомлювати, що б не говорили в Сполучених Штатах, в Азії і де б не говорили, Європа. Європа разом з Україною і Великою Британією – це остов майбутньої системи безпеки у світі. Тому дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути вельми-вельми цікавим. Однак в ньому знайдеться відповідь і участь на шокування світу Дональдом Трампом, на постійну дискусію європейців і на стійкість, вперту стійкість і технологічне зростання, невпинне технологічне зростання України.